Вітаю і дуже дякую вам за довіру. Мене звати Оксана Каменецька. Ми починаємо нашу роботу. Погодьтеся, дуже важливо балансувати, скільки енергії ви віддаєте і скільки енергії ви отримуєте. Що означає віддавати енергію? Це самореалізовуватися у професії, це створювати бізнес, створювати проекти, тобто нести якусь користь. Ви віддаєте свої знання, свій час, ви вкладаєтеся, інвестуєте гроші, ви все це вкладаєте. Таким чином ви створюєте велику енергію, яку ви віддаєте суспільству. Таким чином ви несете користь. А що означає брати від життя? Отримати від життя енергію – це означає отримувати ті блага, які має Всесвіт. В житті є все, все як найкраще. Можливості, люди, гроші, книги, оточення, мандри, смачна їжа. Все-все-все, що є найкраще у житті, оце і є енергія прийняття. Що людина може взяти? Якщо ви зараз напишете собі у відсотковому відношенні, як ви вважаєте, скільки енергії ви віддаєте і скільки енергії ви зараз отримуєте? Це буде перша, але дуже важлива для вас вправа. Будьте чесними із собою, бо немає жодної людини, окрім вашої душі, хто може перевірити вас. І жодна людина не може вас засуджувати. Але оця правда, вона полягає в тому, що одна людина може вкладатися на 100%, а отримувати від життя лише на 10%. Інша людина вкладається на 25% за своїми власними внутрішніми переконаннями, а отримає від життя на всі 100. Отже, робимо висновок такий, що задля того, аби віддавати на 100%, треба розвивати свій бізнес, або якщо ви працюєте у наймі, то розвиватися у кар'єрі, мати кар'єрне зростання. Якщо ви керівник свого підприємства або керівник підприємства іншого власнику, то ваше завдання масштабувати бізнес, робити його більшим, розвивати, знаходити нові ринки, створювати філіальні мережі. Оце буде 100% віддача. 100% прийняття ваше – це те, скільки благ ви прямо зараз отримаєте від життя. От ми йдемо до того, що ми будемо цей баланс створювати. Коли ми хочемо побудувати великий успіх, розрахований на роки, на десятиліття, тобто ми плануємо сформувати якийсь цікавий підприємницький досвід, створити цікаві продукти, стати цікавою людиною тисячам або мільйонам людей. Бо завдяки ресурсам інтернету сьогодні можливо все. Бізнес ваш може бути міжнародним, ваша експертність може бути визнана людьми всього світу, по всій земній кулі. Отже, скоріше за все, якщо порівнювати намет чи хмарочос, ви хотіли б хмарочос. Але чи можна побудувати 100-поверхову будівлю, не заклавши міцний глибокий фундамент? Як тоді бути зі шквалами та землетрусами, що можуть відбуватися? Як вони вплинуть на цей хмарочос? Як бути з безпекою людей, що перебуватимуть усередині хмарочосу? Як довго протримається висока будівля без належного фундаменту? Такі точно запитання ви можете задати собі, що стосується вашого майбутнього бізнесу. Чи встоїть він, навіть якщо ви скористуєтесь всіма ресурсами, можливостями, те, що дає сьогодні світ інтернет-можливостей, але не заклавши міцний фундамент свого мислення. Отже, на мій погляд, обираючи між айсбергом або хмарочосом, краще робити уявлення – це хмарочос. Оскільки хмарочос – це будівництво, це те, що можна починати закладати із глибокого фундаменту, а далі вже будувати поверхи. Тоді ви впевнені, що те, що ви заклали в фундамент, оце і є ваша надійність, оце і є ваша подушка безпеки. Найнеймовірніший хмарочос Бурдж-Халіфа. Зараз він у вас на весь екран. І то, мені здається, що фото не захватило от всю велич його, так? Але ми бачимо цей шпиль. От Бурдж-Халіфа в Об'єднаних Арабських Еміратах – це найвисотніша будівля в світі. Але й вона і найпотужніша, скажімо так. От під час фундаменту, коли закладали фундамент, почали будівництво Бурдж-Халіфи. Тоді заклали близько 200 паль. Палі. Довжина кожної палі, що забиті до землі, складає 45 метрів. Діаметр кожної палі 1,5 метри. От уявіть, аби побудувати Бурдж-Халіфа в Об'єднаних Арабських Еміратах в Дубаї, фундамент її становить майже 16-поверхівка. От уявіть житлову будівлю 16 поверхів. От така будівля перебуває під землею, от така глибина. Тому, коли ми хочемо говорити про успіх і того, як він досягається, ми обов'язково маємо розуміти те, що Міцність нашого майбутнього бізнесу, нашого успіху, його довготривалий ефект залежить від того, наскільки глибоко ми з вами пропрацюємо своє мислення і зробимо це мисленням успішної людини. Отака потужна робота нас чекає. Вона не завжди всім подобається у процесі. Бо уявіть, коли ви будуєте, наприклад, хоча б дачу, і вам треба будувати фундамент. Це не зовсім приємно сидіти у бруді з всіма будівельними сумішами, в брудному одязі, але без цієї роботи не можна побудувати нічого шикарного і міцного. І тоді ми пройдемо ось цей етап і вийдемо на розкішний хмарочос, на будівництво вже самої будівлі. Давайте поговоримо про складові успіху. Мені вбачається, що їх насправді 9. От за 10 років тренерської роботи мені вдалося дати світу дуже яскраві історії успіху. Їх багато, вони різні, це люди в різних сферах життя, в різних сферах самореалізації. Але мені здається, що головні фактори, які я обрала, вони відображають в цілому, якщо систематизувати, що ж таке насправді успіх. Це кристально чисте бачення свого майбутнього. Це визначені терміни досягнення мети, тобто дедлайн. Це щоденні дії, що наближають до досягнення мети. Це велике джерело енергії для руху вперед і долання перешкод. Це сміливість мати успіх замість страху. Це виклик, зроблений собі. Це стан потоку, коли людина повністю включена в те, що вона робить, тобто вона має ентузіазм, чіткий сенс, навіщо ми це робимо. І це обов'язкова самодисципліна. Якщо ви для себе знаєте 10-й пункт, напишіть його прямо зараз для себе, що для вас є 10-ю складовою успіху.